Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Згідно з опитуванням, яке було опубліковано 15 вересня, віце-президентка США Камала Гарріс скоротила розрив колишнього президента США Дональда Трампа в штаті Айова до 4% у порівнянні з перевагою Трампа над Байденом у 18% за дослідженням, яке проводилось у червні і стосувалось штату Айова. Дослідження Des Moines Register Mediacom Iowa Poll показує, що Трампа підтримують 47% ймовірних виборців в штаті Айова, а Гарріс 44%. У червні Трампа підтримували 50% опитаних респондентів, Байдена 32%. Тобто є явне скорочення розриву між Гарріс та Трампом у цьому штаті. Але тут також згадується Роберт Кеннеді, який підтримав Трампа і чиє ім'я все ще є в бюлетені штату Айова. Власне, він має 6% підтримки, у червні це було 9%. Кандидат Олівер має 1%. 1% респондентів зазначили, що готові підтримати когось іншого, і 1% зазначив, що вони не впевнені з тим, кого будуть обирати. Тобто ще визначаються. Жінки штату Айова в більшій мірі підтримують віце-президентку США Камалу Гарріс, і це зрозумілий тренд в контексті не лише штату Айова, а й інших штатів. Гарріс підтримують 53% респондентів відповідної електоральної групи, Трампа 36%. Якщо говорити про чоловіків, то тут навпаки. Трамп має перевагу у вигляді 59% з боку чоловіків, Гарріс 32%. Теж без сюрпризів, що Трампа в більшій мірі підтримують чоловіки, ніж Камалу Гарріс. 81% мешканців Айови кажуть, що вони точно проголосують на виборах. У червні таких людей було на рівні 76%. 80% тих, хто підтримує Гарріс, кажуть, що вони мають високий рівень ентузіазму щодо участі у виборах. 74% прихильників Трампа зазначають таку ж позицію. Тобто Гарріс тут має невеличку перевагу над Трампом у 6% щодо ентузіазму своїх виборців прийти і підтримати свого кандидата на Виборах. Опитування проводилось у період з 8 по 11 вересня. Було опитано 656 вірогідних виборців, похибка складає 3,8%. Є ще один штат, де Гарріс може нав'язати боротьбу Дональду Трампу, так, і це мова йде про штат Айова. Ми будемо слідкувати за іншими соціологічними опитуваннями для того, щоб побачити динаміку того, а які, в принципі, Гарріс може мати шанси у цьому штаті, щоб його перевернути в синій колір. Будемо також за цим уважно спостерігати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!